І так, усім здоровенькі були. Трошечки давно не було теми про таксування, бо, чесно кажучи, були свої проблеми і нюанси. І от сьогодні виїжджаю приблизно 7 година вечора, не знаю, ну на 3 години я сумніваюся, що буду, а от 2 години потаксувати можна. І що мене дивує, Bolt далі має свою та бонусну програму, яка вже триває по факту четвертий чи п'ятий тиждень. Але зараз у мене увімкнений уклончик, тому що я дивлюся по замовленнях по району, щоб та по району покататися, і що можна з цього заробити. Ой-ой-ой, скільки на уклоні сипеться замовлень. Тут 300 гривень готівкою є, нічого собі. Зелена нижня, гетьмана Мазепи тралі-валі, туди, сюди. Ага, так, Лінкольна. Блін, виїжджати кудись далі, ніж район, не дуже охота. От я думаю, чи то їздити 2 годинки суто по районі і подивимося, скільки ми заробимо, чи то виїжджати кудись за межі. Хоча щойно два замовлення по району було, а є, блін, ось такі зараз замовлення. Тут 306 гривень і 226. Але туди петлячити, то маш Стрийський парк, 7 година, і, блін, якщо ми зараз будемо їхати через центр, це буде повна тренда, це буде важко. Давайте вимикаємо, вибираємо, щоб по району покататися. Перше ж замовлення взяли, коротше, помаленьку газуємо. Так що сьогодні покатаємось на уклончику. Ну, офігенно, їду і замовлення скасували. Ну ви прикалуєтесь? І що? Скасовано клієнтом, служба підтримки. Отримати компенсацію за несплату замовлення, перерахунок, несплата простою, за подачу авто. Блін, і що тут вибирати? Отримати компенсацію, коротше, напишу по дорозі, замовлення скасували. <laughs> У вашому регіоні відсутня можливість запросити компенсацію за невихід рейдера по безготівковому замовленню. Ви отримаєте компенсацію автоматично, якщо замовлення скасовано через вину рейдера. А, автоматично? А, ну, і де я її отримаю, інтересно? Ладно. Блін, печаль печальна. Це означає, що якась херня буде <laughs> із замовленнями, раз пішла отака п'янка. Ладно, чекаю наступне. Так, прилетіло наступне замовлення. Тут, в принципі, теж рядом. По райончику вибрано, тому, коротше, газуємо. І якраз рівно 7 година. Капець, тут їхати до... Тут і подача була скільки там...
1,5 кілометра від сили, але я вже їду 6, шоста хвилина вже. Блін, тут вічно по Миколайчука вниз якісь затори, якась фігня, блін, тренда, блін. Кусочок їхати, а реально ти вже і повзеш 6 хвилин. Так, ну тут, о, тут вже залишилось 400-380 метрів. Так, замовлення виконали. Ну і, блін, тут фігня їхати відносно. А їхав скільки? Хвилин 20? Ну, ні, в загальному зайняло десь, да, десь 20 хвилин. Так, на Збоїща Чигиринська. В принципі, тут подача рядом. Блін, час замовлення минув. Тільки, блін, тільки замовлення прилетіло, вже час замовлення минув. О, ще одне прилетіло. На проспект Шевченка. Так, в смислі, я взагалі туди. А, блін, я забув тарифи вимкнути в інший район. Так, 19:24, блін, ну, в загальному пройшло 25 хвилин. І одне замовлення за 100 гривень. Ах, ладно, чекаємо наступне. Чесно кажучи, сьогодні якось затія таксувати в районі не дуже успішна. Я вже хвилин 7 чекаю, нічого не прилетіло навіть. Хоча дивно, я на днях собі та вечором ну, і виїжджав по району, робив спокійно там 5 замовлень. Ну там такі так само там по 100 гривень. Зараз щось глухо. Ладно, чекаємо ще трошки. Так, прилетіло нарешті замовлення, просидів я. Скільки я просидів? Десь хвилин 12, напевно, орієнтовано. І з джерельної, ну там, блін, знов, в принципі, фігня, 100 гривень замовлення. Але ми катаємо в межах району, експериментуємо. Що до чого. Так, як мені. Хто там ззаду хтось стоїть? Що це, блін, непонятно. Так, нам потрібно би якось тут розвернутись. Чесно кажучи. Так, здається, ніхто не їде. Так, швиденько ми тут зараз направо, наліво вивертаємо руля туди-сюди. І вилітаємо звідси. Окей, поїхали друге замовлення виконувати. Друге замовлення і, надіюсь, далі трошки більше попре. Так, це було, в принципі, швидке замовлення. Ми виїхали коли? В 36 чи 37, зараз 49. Тобто швиденько це замовлення виконали. За 10 восьма, правда. І лише за 50 хвилин два замовлення. <laughs> По 100 гривень, м'яко кажучи. <coughs> Йолки-палки. Але Окей, враховуючи, що ми їздимо в районі. В принципі, я не знаю, це, напевно, то саме, щоб ми кудись так би поїхали, бо ми вже наїхали 9,4 кілометра. За 9,4 кілометри ми могли би взяти замовлення за 200 гривень. Коротше, не знаю, катаємося. Коротше, жопа повна, хотів вам показати трохи, блін, нічних і покатушок по Львову. Бо хочу з цієї точки, в принципі, від'їхати. З цієї точки хочу від'їхати, та як трошки щось ніхрена тут не ловить. Ай, бляха-муха. І що? А штатив китайський, який я для камери цієї замовляв, все, він пішов по... Вот, тому, блін, я навіть не можу тепер його нормально вчепити, бо він просто на тій фігні так от шатається, болтається. Короче, тренда повна. Взяв замовлення, блін, штатив не тримає, піпець. Там фігня 80 гривень, але це все в районі їхати вроді би фігню. Блять, ще той довбаний вентилятор у машині мозги виносить. Ой, срака! Я не знаю, максимум, що я можу зробити, щоб він не хитався, це ось в такому положенні. Але я грім його знає, чи вам щось видно, ну бо він націлений не прямо, а так трошечки косо. Але, в принципі, ладно, давайте так трошки покатаємося.
Так, зняв, коротше, фіксатор на камеру, тепер воно без тої різьби, і зможу я лише тільки в такому положенні, в принципі, знімати. Окей, це замовлення виконали. Це було доволі теж швидко, максимум хвилин, не знаю, 12, напевно. Прилетіло, взяли наступне, теж тут 90 з чимось гривень, теж все в районі. Коротше, їдемо. Це в нас вже, я вже запутався, я вже збився, блін, четверте чи то п'яте замовлення, коротше, погнали. Так, замовлення виконано, це, в принципі, теж було швидесенько. Так, в принципі, зараз десь там вийду. Зупинюсь. І чекаємо слідуючий. Це у нас зараз вже 25 по 8. В принципі, ну таке помаленьку. Це не той результат, коли ти так їздиш. Але подивимося. Подивимося. Коротше, окей, чекаємо слідуюче. Коротше, скучно сидіти. Замовлення щось не так часто падають в районі. Ну, це, в принципі, ясно. Тут в мене область замовлень не є велика. Хочу показати, поставив лампочки з Аліекспресу, приїхали, ледовські в салон, такі жовті. Ну, лампи валять просто капітально, піпець. Ну, світять <laughs> жорстко, класно. Освітлення хороше, але з машинкою є інші нюанси, я не знаю, напевно, їх розкажу пізніше. І, чесно кажучи, трохи мене, ну, мозги мені попарила так знатно. Хоча, на перший погляд, коли я її брав, взагалі все окей було. Ну, з технічного плану, в принципі, тут все добре. Є деякі нюанси, які прям... Ну, я був ними зайнятий, так що, в принципі, і досі їх не вирішив. Ой, коротше, часу, ще й знов нюанси деякі по здоров'ю, по лікарям бігаємо. Коротше, є чим зайнятися, чекаю замовлення. Так, знайшло замовлення, подача тут 820 метрів. Їхати зовсім недалеко. І та мінімальна ціна 85 гривень.
Тому погнали! Так, замовлення виконали, тут була реально подача 850 і їхати і 950. І мінімалка 85 гривень. Так, поки, блін, та попід колеса ходить. Немає взаді ніякого пішохідного, воно тобі, блін, попід колеса, курва, ходить. А ні, на Клепарів явно ми не поїдемо. Є на Малоголосківську з Замарстинівської. А я навіть не знаю, блін, куди їхати. <laughs> Чесно кажучи. А, блін, а що вибирати? Блін, ну на Клепарів точно, ні? Ну, на Малоголосківську ще, в принципі, ще куди не йшло. Замарстинівська 87. Блін, я чесно грім його знаю. Поки думав, замовлення пропало. Ладно, їду в сторону дому, 9 година. Давай, БМВіст, газуй. Дорогу тобі дають. Ви ж кудись вічно спішите. 2 години пройшло, блін, тут там фігня всього вийшло. Але як вийти тако вечором собі, блін, я проїхав 21 кілометр. Тобто спалив приблизно, а ну давайте зразу глянемо. Статистика. Усього 447 гривень. Проїхали 21 км, розхід плюс-мінус літрів 9, хоча б хто і показує 11. Яких 11, якщо я по трасі їхав, по трасі 5. Ну, коротше, тому я рахую, що тут десь розхід літрів 9. На, якщо заокруглити 21, получається, кілометр, це в нас 2 літра заокруглимо, тому що я ще маю через Bolt знижку. Коротше, 100 гривень, типу, і получається 350 гривень за 2 години. Да, це мало. Це як не крути, це мало, але ми проїхали всього 20 кілометрів. А ну, що там ще випало? О, кстати, то саме замовлення випало, але вже 110 гривень. Давайте ще хапнем, чом би і ні. Розворот. Або, в принципі, ладно, давайте отут розвернусь. Опа!
І погнали ще це замовлення виконуємо. Може бути, коротше. Так. Замовлення виконали, 110 гривень. Ну, вечором це... Так, мені гроші прийдуть? А, я не стоп, я ж нажав завершити. Так, є 110 гривень. От тепер ми наїхали 27 кілометрів. Було 21. О, якраз було 21,1 і 27,1, і у нас, виходить, це ми... Блін, 6 кілометрів? Вроді би, здається, тут фігню їхав. Я скільки їхав? Вот, хвилин 12 максимум. Вроді, здається, недалеко, але, блін, 6 кілометрів. Окей, можна тепер, я думаю, помаленьку в сторону хати їхати. 27 км. Так, зараз давайте. Давайте. Поки їду, калькулятор палива. Орієнтовно 27. О, як тут, блін, небо таке сьогодні класне. Зорі прям топ. 9 літрів і там вок зараз по 55 у мене. Це 134 гривні. 134 гривні. Статистика 532. Тобто 400 гривень ми маємо, можна сказати, та за 2 години, бо ми 7 ж виїхали, там, ну, навіть 5 по 7, бо там, блін, в тому заторі стояли. Зараз нас 21:11. 400 гривень чисто ми маємо за 2 години. Це практично, як стандартний результат, 300, там, за 3 години можна мати там 800. Ну, тут, звісно, трошки менше. Якщо 3 години кататися, хоча, це вже 9 вечора, можливо, коефіцієнт трошки більше зараз буде за замовлення. І, наприклад, до 10-ї ще годинку відтаксувати, я думаю, чистими можна до гривень. А це все одно то вийде, може, гривень 600-700. Майже то саме. Ну, коротше, ладно. Газірую додомцю. Блін, тільки що згадав. Що цей вот. Що у мене деякі передні колеса, здається, спускають. Праве 100%. Тут в комплекті вони йшли на 14 дисках зимових. І ще додавали літні 15-ки. От я зразу, як придбав машину, я поставив 15 ці літні на титанах оригінальних Volkswagen Das Auto. Вот, але там щось підспускають вони, тому от по дорозі зараз заїду на ОККО.
Підкачаю гуму, подивлюсь. І по дорозі заїду на ВОК. Вже заправлюся, бо якраз щойно засвітилась лямпечка. Да, та тут, блядь, ціла черга, щоб колесика підкачати. Ну, як ціла черга, один пацан на Туарегу. Здається, він вже має зараз виїхати. А, і напевно, ще, можливо, ця Мазда, що тут стоїть в черзі теж на підкачку. Ну, зараз буде видно. Так, колесика провірив. Праве... Ой, ліве колесо взагалі було <laughs> 1,3. Короче, на спущеному прям їхав. А там чи мені прям не знаю, чи то, блін, і накачало засильно. Там було б взагалі десь 2,7. Короче, піпець повний. А і тепер у мене слідуюча проблема, що я тільки що замітив. Ну, такого в теорії не повинно бути, тому що я їх придбав, я зразу робив короче, мені сказали ревізію зробити ремкомплект задніх супортів, тому що не працював ручник. Ну, він, типу, не тримав. З тросиками все окей, тросики ходять. Але, ну, коротше, сказали купити ремкомплект. Задній ремкомплект купив, замінили. І я ще в сервіс їздив приблизно, чекай, скільки їздив? Це вже був третій раз, здається. Тому що просто підклинюють, і коли їду, задні колеса, прям от, тормозний диск, був наскільки гарячий, що я, дурак, був палець запхав, мені аж, ну, палець попікся. Наскільки воно було тупо, ну, таке гаряче, тренда. Праве колесо зробили, тепер ситуація яка? Праве колесо взагалі холодне, ліве гаряче, так його зробити не можуть. І я ще тільки що замітив, що в мене і передні тормоза та сама фігня. Тупо такий кипяток. Я знов палець, блін, запхав. І попік трохи його, блін, вообще піпець. Короче, срака повна з тими, блін, супортами, що там. Короче, тренда. І, до речі, що хто там не говорив на Bolt, що там немає смислу брати усі <clears throat> рівні. Ну, як там, бронзовий, шмонзовий, ота всяка фігня, ця їхня штука, я не знаю, як вона там правильно називається. От у мене зараз бронзовий рівень, там скачуєте додаток Boost. І у мене рівень Б, у мене 5 гривень знижка. І це при чому, що це є знижка фіксована. От я приїхав, 5 літрів заправився, і замість тих 300 гривень 274. Ну, коротше, знижка фіксована, і це круто. А в Уклоні у нас просто нараховуються бонусами. І то після п'ятої поїздки, коротше, там ля-ля-ля та поля і таке сяке. Но, правда, плюс Плюс в тому, що на уклоні там пофіг, нам не треба ніякого рейтингу по факту, абсолютно нічого не потрібно. Ти просто 5 поїздок зробив і пішов заправився. На болті, звісно, так. Треба там мати оцю штуку, там не менше, точніше, треба більше 76% прийнятих замовлень. Я зараз тримаюсь вже на 82. Блін, палець пече. То тренда. Коротше, от така штука, заробили 400 гривень, на 250 заправили, але в принципі на тих 5 літрах ми можемо заробити ще, якщо так собі порахувати, приблизно гривень 700-800. Коротше, є нормально. Ось таке, це по суті буде коротке відео. Спробували ми покататися в межах одного району під вечір. Днем я не знаю, чи є смисл пробувати, тому що багато людей на роботах, туди-сюди. Я думаю, що днем замовлень отак в межах району не буде. Це тільки вечором, мені здається. В плані такого, в плані таких замовлень щось буде. Окей, все. Прощаюся. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних відео. До зустрічі. Усім па-па.